Галицький коледж випустив ще майже дві сотні фахівців. Це вже 19-й випуск закладу. І, як зізнається директор коледжу Марія Баб'юк, дві третини випускників вже працевлаштовані.
Ще, будучи на практиці, випускники, які зараз з ресторанного обслуговування, вони вже абсолютно всі стопроцентно мають роботу. Напрям дизайн працевлаштований, значить, напрям програмна інженерія працевлаштовані. Зимою ми випускали турист працевлаштовані. Значить, приємно дуже, що вони ж тільки перший диплом отримують, диплом молодшого спеціаліста, в майбутньому це буде диплом молодшого бакалавра називатися за новим законом про освіту. Але вони вже всі мають місце роботи. Є випускники, які йдуть в Києво-Могилянську академію, в КПІ Київський університет, значить, в наш технічний університет, в наш економічний університет, дуже в різні.
Вже з планами на майбутнє і випускниця видавничої справи та редагування Ірина Процюк. Каже, продовжить навчання по своїй спеціалізації в Академії друкарства у Львові, а паралельно шукатиме роботу.
Ну, як і більшість з нас, бо тому що ми вже хочемо пошвидше працювати і застосовувати свої знання на практиці. І шкода залишати Галицький коледж, бо він посправді став для нас рідним навчальним закладом. Ну і, звичайно, дійсно, ми всі хвилюємося, бо це дійсно от той день, з якого починається зовсім інше і вже справді доросле життя.
Привітав випускників із закінченням навчання і міський голова.
Я бажаю всім вам не зупинятися на досягнутому. Я бажаю вам завжди самовдосконалюватися, завжди вчитися, завжди досягати нових вершин. Я бажаю вам бути успішними, тому що якщо будете успішними ви, буде успішне наше місто, буде успішна наша країна.